Його мирне творче життя докорінно змінилось 24 лютого 2022 року. Відомий художник Сергій Лаушкін в своїй студії у місті Ворзель Київської області зустрів ворога. Дивом сам залишився живим. Каже, найголовніше картини, що не вдалося вивести, залишились неушкоджені. Про боротьбу митця та постійні переїзди друг Сергія Анатолій Горовий зняв короткометражний фільм Художники війна, який днями презентували в музеї історії міста Кам'янського. Сергій Лаушкін понад 30 років пише картини. Митець багато років працював в нашому місті, був викладачем в художній дитячій школі. Тому кам'янське для Сергія рідне і символічне. Саме тому фільм знятий Анатолієм Горовим презентували у нашому місті. Зняли ми його тільки двох: я і Інна Алексінян, тому що всі інші наші колеги, товариші, мудюють. Сергій вартий того. Мені подобається концепція художня Сергія. Про те, що зараз ми повинні не покажувати жахи. Вони й так. нас сьогодні Київ обстріляли кілька разів, розповідають, які там будинки зруйновані. Але людям треба давати щось світле, давати надію. І це роботи Сергія Лаушкіна. От ви подивіться, вони дають певну надію. Короткометражний фільм вийшов у вигляді інтерв'ю, де торкались теми війни, творчості та виживання митців, художників. Він каже, пане Сергію, малюйте війну. Я йому сказав, я війну не хочу малювати. Я буду малювати вічні теми любов, життя, радість. От, бо і так наш народ стільки настраждався. Ми мене на орки ночували, там зламали двері, покрали інструменти, але головне жодної картини. в мене там більше ста робіт. От вони нічого не зробили. З скульптури не топили пічку, бо в мене дрова були. Та все-таки своєю творчістю Сергій Лашкін допомагав і допомагає ЗСУ. Чим можуть тим допомагає, хоча б якось. Можна yeah. подивитися ті картинки, які ти малюєш, щоб їх продавали і розшли. Я сказав, ніколи ціну не став, хто скільки заплатить, скажи, що це на ЗСУ подивитись повну версію фільму можна на Ютубі, написавши в пошуку Сергій Лаушкін, художник і війна на каналі Столична Бібліотека.